Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. В Queensberry Promotions підписали контракт з проспектом суперважкої ваги. Калеб Плант припускає, що Теренс Кроуфорд може перебоксувати Канело Альвареса. Категорична відповідь Артура Бетербієва про можливий бій проти Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Дякую. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. 27-річний британський суперважковаговик Делішес Орі офіційно перейшов у професійний бокс, підписавши контракт із промоутерською компанією Queensberry Promotions, яка належить Френку Уоррену. Цікавий факт: Орі народився у Москві сім'ї нігерійського батька та російської матері, однак у семирічному віці він переїхав до Англії через цькування з боку однолітків. У аматорському боксі Делішес досяг значних успіхів. Він ставав чемпіоном Англії у 2019 році та Британської співдружності у 2022, завоював бронзу на чемпіонаті Європи 2022 року та золото на Європейських іграх 2023. У 2024-му Орі виступив на Олімпійських іграх, але вибув вже в першому поєдинку, поступившись Давіту Чалояну із Вірменії. У відеоролику, опублікованому Queensberry Promotions, Делішес заявив, що прагне стати чемпіоном світу та досягти рівня таких зірок, як Тайсон Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Френк Воррен висловив упевненість у великому майбутньому свого нового підопічного. Ми раді підписати контракт із Делішесом. У нього є все, щоб досягти успіху у професіоналах: сила, техніка, харизма та підтримка британських фанатів. Ми будемо підбирати для нього правильні бої у правильний час, щоб він крок за кроком наближався до чемпіонського титулу. Колишній чемпіон світу в напівсередній вазі Кіт Турман має намір голосно повернутися у ринг у 2025 році. 12 березня в Сіднеї він проведе перший бій з 2022 року, зустрівшись з австралійським нокаутером Броком Джарвісом. Якщо Турман переможе, його наступний поєдинок за чутками пройде у другій половині року проти колишнього чемпіона у першій середній вазі Тіма Дзю. Треба нагадати, що бій Турмана із Дзю спочатку планувався на березень 2024 року, але Кіт отримав травму та вибув. У його відсутність Тім поступився Себастьяну Фундорі, а потім у жовтні був нокаутований Бахрамом Муртазалієвим лише за 3 раунди. Поки Дзю готується до проміжного бою у квітні, Турман, схоже, вже почав підігрівати інтерес до можливої зустрічі з ним. Я вам казав, що він не страшний, нагадав американець. Він не зміг домінувати у світі боксу, коли приїхав сюди до Америки. Дрібна рибка потрапила в компанію до великої риби.
Колишній чемпіон у суперсередній вазі Калеб Плант вважає, що Теренс Кроуфорд здатний здолати Канело Альвареса у їхньому потенційному суперпоєдинку, запланованому на вересень, незважаючи на те, що Кроуфорду доведеться піднятися відразу на дві вагові категорії. Плант вірить у його перемогу. Треба нагадати, що сам Плант зустрічався з Канело у 2021 році в поєдинку за звання абсолютного чемпіона суперсередньої ваги і поступився технічним нокаутом в 11 раунді. Я даю Кроуфорду шанс. Теренс неймовірно сильний, він може вдарити, має гарну подачу, він може битися і правшою, і шульгою, він може битися на середній, ближній та дальній дистанції, він може битися і першим, і другим номером, він уміє все. Сам Плант у 2024 році відзначився одним виступом, не без проблем, побувавши в нокдауні, але все ж таки впоравшись з небитим раніше співвітчизником Тревором Маккамбі. На 2025 у Калеба великі плани. Я хочу битися з Берлангою та Джермалом Чарло. Якщо Мунгія зможе повернутися і знову стати кимось, то і з ним теж. Я хочу знову стати чемпіоном світу. Для мене важливіше за це лише великі бої. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Британський тренер Баррі Магіган поділився думками про можливий бій конголезького боксера суперважкої ваги Мартіна Баколе проти колишнього чемпіона Ентоні Джошуа. Якби я був менеджером Ентоні Джошуа, я б не наближався до Мартіна Баколе. На мою думку, у Джошуа залишилося ще 4 бої. Йому треба побитися за титул чи провести бій проти Тайсона Ф'юрі. Ентоні, мабуть, заробив близько 200 мільйонів фунтів стерлінгів. Навіщо йому цей бій? Я знаю, що Туркі зняв проблему недостатньої кількості грошей. Ті бої, які ми завжди хотіли бачити, можуть статись зараз. Раніше люди мали проблему з питанням грошей, але зараз цього немає. Є абсолютно всі шанси, що Баколе може стати чемпіоном світу протягом найближчих 12 місяців. Якщо він вийде на бій проти одного з цих хлопців та зможе їх перемогти, він стане нічним кошмаром для всіх, сказав Магіган. За словами Баколе, бій з Джошуа має відбутися влітку.
Асоціація авторів Америки BWAA, що пишуть про бокс, оголосила переможців і номінантів за 2024 рік. Боксером року став український суперважковаговик Олександр Усик. Його перший поєдинок із Тайсоном Ф'юрі, перемога Усика роздільним рішенням, також визнано боєм року. На звання найкращого боксера також претендували Артур Бетербієв, Даніель Дюбуа, Хільберто Рамірес та Джесі Родрігес. У номінації «Бій року» конкуренцію поєдинку Усик Ф'юрі склали Реймонд Форд Отабек Халматов, Дерек Чісора Джо Джойс, Вірджил Ортіс Сергій Богачук та Кен Широ Карлос Канісалес. Найкращим тренером визнано американця Роберта Гарсію. Це вже друга нагорода в його кар'єрі. Серед номінантів були Дон Чарльз, Фредді Фундора, Руді Ернандес та Юрій Ткаченко. Менеджером року вчетверте став Егіс Клімас із команди Усика. Серед номінантів Кіт Каннолі, Вадим Корнілов та Брайан Пітерс. У жіночому боксі найкращою визнана Габріела Фундора, абсолютна чемпіонка найлегшої ваги, а головним жіночим боєм року названо реванш Кеті Тейлор Аманда Серрано. Ну і на завершення, абсолютний чемпіон напівважкої ваги Артур Бетербієв знов підтвердив, що ніколи не погодиться на бій з українцем Олександром Усиком, чинним володарем титулів WBC, WBO та WBA у надважкій вазі. Можу повторити свої слова та підтвердити, що бій з Усиком не відбудеться. Я розумію, що цей поєдинок принесе неймовірні гроші, але вони не цікавлять мене. У мене є суто спортивний інтерес. З цього погляду це було б цікаве протистояння. Ми боксували з Олександром на Олімпіаді та чемпіонаті світу, коли були аматорами. У професіоналах не перетиналися і не будемо. Ні в надважкій вазі, ні в крузервейті, навіть якщо Усик скине вагу і прийде в цей дивізіон, повідомив Бетербієв. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.